Триває 811-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1400 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 14 травня окупаційні війська Росії втратили 485 430 військових, 7 496 танків, 14 460 бойових броньованих машин, 12 515 артилерійських систем, 1070 реактивних систем вогню, 798 засобів ППО, 351 літак, 325 гелікоптерів, 9 985 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2197 крилатих ракет, 26 кораблів, 16 907 одиниць автомобільної техніки та 2054 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.